Маленька прогулянка до пасіки Любомира. Побувала на моїй пасіки, тепер до Любомира заїдемо. Ну і трошки вам покажу оцей парк, де знаходиться пасіка Любомира. Парк, сад. Це якраз ось тут вирубували були дерева. В ту сторону видно. О. І в ту сторону. Конкретна зачистка. Повирізували досить великі дерева. Ну, сам парк класний дуже. Тут є великий старий сад, і сам парк зонами посаджений. Зараз подивитися як. Так. Розпочинається з старого лісу. Парк, є акація от. Така двадцять років їй, напевне. Іде в старий ліс, яблуні посаджені. Ліс закінчується, починається сам парк. В цьому парку колись було до шістсот сімей розміщених, і парк так класно посаджений. Ось дивіться, зліва йдуть йолочки, а сюди йде квадрат берез. І парк посаджений березам, квадратами такими. Тут весною куча народу збирає березовий сік. А?
Тут смереки, бач, діляночки.
Да, смереки, ялиці по ту сторону. Там теж смереки.
Тут
Мені тут дуже подобається, не знаю. Всі от квадрати посаджені, ну, красота.
органічно підібрали так всі. Посадили гарно.
О, дятел. Е, попригав. Я раз бачу в Чернівцях дятла недалеко від свого дому. Також проводив чистку.
Отут оце підлісок, бач, і то кидаються ці е, первоцвіти, крокуси.
Ага. Ці весняні такі пилконоси, ні?
Да.
О, тут пішла доріжка, в ту сторону пішов бук, дуб. Тут теж щось таке. О.
Є,
Да, якісь там є гості біля пасіки.
Тут просто прогулятися наскільки приємно.
Да, тут чисте повітря так. Красота. Ось там справа домик. Біля того домика була пасіка колись колгоспна. Там така рівнина. Тут трохи має горбистість, а там рівнина. Там була велика пасіка. Також є квадрати акацій тут посаджені. Тут впала гілка, її забрали звідси. Квадрати акації, дубів. Є невелике озеро. О, це в'їзд на пасіку.
Що зробив?
У свій час тут запланували зробити зону відпочинку, наклали столиків. Але, як то кажуть, наша хохляцька душа не хоче ділитися.
Да.
І чиновники між собою не поділили цю територію, хто буде тут на ній, скажімо, керувати нею. Пам'ятаю, коли з малим ще десятий клас сюди приїхав поплавати в цьому озері. Ну, щоб ви розуміли, тут зараз на два метри води менше є, ніж було раніше. А там зараз сходинки якісь гнилі. І тепер тут нічого не прибирається. Грязнота, мусор. Наші люди такі хороші. О, приніс пакет з бутилками. Ніс сюди з повними бутилками. А з порожніми не міг забрати. О, там також йде е, квадрат е, берези, там клен. На ту сторону акація, верба розпустилася. Ну і тут близенько бджілки є. І охранник баба Катя. Йдемо до баби Каті. Що? Комбінезон.
Так.
Made in Лисон.
Made in Poland.
Poland.
Це що, по- італіянське?
Ну. <laughs>
Або по-японськи, або по-італіянськи. Ви що, журналісти, хлопці?
Вони зараз будуть літати.
А?
А як же?
Ви що, журналісти?
Ну.
Так.
Лісон.
Лисонь.
Ну, що ви щось такі слова закидаєте, як, як журналіст?
Так, продовжуємо.
Дивимося, в якому стані у нас ця крайня рамка. Найбільш повномедну рамку треба поставити посередині.
Між двома ізоляторами.
Да, між двома ізоляторами. Це не супер-пупер рамка, але вона поки що одна з кращих, то, що є в наявності. Дивимося цю, що біля ізолятора. Ця важкенька. Тут реально, реально є корма.
Ну тут є більше, так.
Ця рамка
Може піти в між.
кандидат в центр. Дивимося, що тут між ізоляторами. Трошки диму.
Сьогодні плюс вісім градусів, але запланували роботу. І тому хочемо провести її. Бо пасіка знаходиться далеко від місця проживання. Тому взяли вихідний на роботі <laughs> і погнали.
Приклеїли ізолятор до рамки. Відірвати досить складно. Дим. Все, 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 досить, досить, досить.
Да, ця рамка пуста.
Ця рамка легенька, як пір'їнка.
Да. Пуста рамочка. Так, чекай, я би що то потримав тобі.
Потримай тоді цю рамку.
Давай.
Без різких рухів.
Ну, бджілка вся без жовтих тергітів, вся чорна, сіра. Так, це медова рамочка.
Це найкраща повномедна рамка. Вона у нас іде в центр гнізда.
Ну, тут з точністю можна сказати, що розплоду нема, бо матки ізольовані. Там на прихід одної бджоли, да? Між рамкою і
Да. Да.
ізолятором.
Ось, як ти бачиш, бджоли є на нижньому корпусі, бачиш? Так само, ну, не сильно обсідають, але обсідають.
Ага. Да-да-да.
Там, певно, собі підбирають ще корма з першого корпусу.
Так. Тут у нас непоганий варіант з кормами.
Ну цю ж я тримаю, треба, мабуть, саму крайню ставити, да?
Да, вона буде у нас саме крайня.
Так, але ще звідси перестав, напевно, одну туди, да?
Якщо, якщо не сама верхня. Тому що якщо ми покладемо багато рамок, у нас клуб може перекоситися на інші рамки.
Да.
Ця рамочка у нас з дирками? Да. Значить, вона піде на низ благополучно.
Ага, тобто ми лишаємо дві рамки. Ну, ще, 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 ще раз. Дві рамки медові, ізолятор, медова хороша, ізолятор, так само ще дві рамки медові. Понятно.
Ось так. Цю рамочку кладемо зверху. Ось так.
І ця пустенька така почти.
Цю рамочку теж. Вона теж у нас з дирками. Тут стільки бджоли може її класти, але зайдуть. Я думаю, що зайдуть.
Зайдуть вони, да, спустяться однозначно вниз.
Так, ну і все. В великому рахунку ротацію рамок ми зробили.
Так скажемо, по кормам їм достатньо.
Якщо в тебе немає потреби бавитися в пакетики з медом, то я відчуваю, що в мене така потреба може з'явитися.
Да, можливо.
Ну і от відсутність вентиляції, що робить з дашком.
Так. Одна сім'я готова. Дивимося ще одну.
Дай мені мисочку. Це в мене агресивна.
Да.
Така, блін, бойова.
Ну, її підсилили з цієї, з цього вулика підсилилася ця сім'я, да?
Да.
Бджілками.
Я з цією сім'єю завжди працюю як з динамітом. Ну, все, все предельно акуратно, обережно. Кожен зайвий рух провокує агресію.
Ну тут ще мед є. Я не скажу порівняно від того. Ми треба було ще зон було один взяти тої сім'ї.
Так. Е, да. Тут е, споживають менше. Але тут один ізолятор. Треба взяти це до уваги. І самих бджіл, я думаю, що тут менше було.
Так, вони ж рамку під'їли, на цій рамці є корма.
Ця рамка медова.
Да. Поставиш туди.
Якщо не знайдемо нічого кращого, то будемо її класти в центр. Цю рамку під'їли.
І підліпили, і теж непогано.
Ну, під її температуру вона приклеюється. Да, цю вони схавали майже на нівець.
Ага. Порожня.
Ну, всі бачите, як підсилена сімейка, скільки бджоли має.
Да.
Ой, що там гахнуло. Ладно, не будемо займатися.
Тероризмом.
Да, тобі доведеться тримати цю рамку.
Давай.
Так.
Під'їли.
<clears throat>
Значить, тут нам треба поставити дві медових по краям ізолятора, да? Справа зліва, виходить. Щоб основний корм був.
Ця рамочка не дуже важка, але трошки не дає.
Рука труситься, камера труситься.
Рамка легенька, навіть не буду піднімати. Її ми будемо забирати.
Теж рамка легка, але не така легка, як попередня.
Тут нема.
Якийсь розплід у нас є.
Нічого собі.
Дуже цікавий.
Трутневий розплід є.
Трутневий розплід.
Та ти що? А?
Круто.
Я в шокі. Це ну.
Е, знаєш, що це може бути? Може бути, що вони вивели матку після ізоляції.
Ну.
Вивели матку, матка не облетілася
Тепер трутнями валить.
і сіє трутневим розплодом. Маємо розплід. Дивись.
Да. І сім'я, ну, не утеплена, немає ні заставних досок, нічого.
Горбатий розплід.
Да.
Причому на, на, на стадії запечатування, це грубо дванадцять днів назад матка почала сіяти.
Я не думаю, щоб це бджоли відкладали яйця. Ні?
Я думаю, що це матка, яка не запліднилася.
Ну, матки не видно. Розплодик є. І ця рамочка знаходилася біля ізолятора.
Ставимо це на край.
Зараз буде видно матку в ізоляторі чи ні? Як думаєш?
Матку можна знайти в ізоляторі, але є велика перспектива її застудити, поки ми будемо її шукати.
О.
Бачиш, скільки бджіл в ізоляторі?
Да, да, да.
Це так, рахуємо до десяти, знайшли матку добре, не знайшли.
Ні, тут її нереально побачити, слухай. Опускай назад.
Але свита біля ізолятора є, ізолятор повний.
Да, да, не, не.
Можна думати про те, що матка там є. Один. Ні-ні-ні, без різких рухів.
Тут теж печатка.
Тут теж печатка. Можна сказати, бджоли в клубі не сидять взагалі.
Да, собі бігають хто де хоче.
Причому підготовлене місце під засів.
От по центру оце комірки сухі такі. Отут. Це все під засів підготовлено.
Mm. А може там є яєчко, не видно?
А ну дивися, видно тобі щось там?
Ні, не бачу. Не бачу. Але бачиш, більш, більш розплід під верхнім бруском кинули.
Там, де найтепліше. Є розкидані.
Є розкидані?
Є розкидані личинки двох-трьохденні. Але не, не підряд. Отут видно яйце. Мені так здається, що це яйце. От на дні. Видно? Воно дивись.
Да, яйце, яйце.
Яйце. Причому не по центру комірки.
Да.
Значить, можна думати, що це трутівки ніби роблять чи що.
Видно.
Але ні, по центру, вон дивися, це і по центру, це яйце.
Ага. І воно вже трьохденне, навіть більше от личинка.
І от, і от личинка десь трьох,
Ні, більше, це буде п'ять, п'ять днів личинка.
чотирьох, е, ні, е, п'ять днів від яйця може.
Від яйця, да-да-да.
А сама личинка має десь два-три дня приблизно.
Да.
Ні, вон засіяно, тут уже добре видно, тут засіяно один в один комірка.
Да, видно яйце. Я в шокі.
І всі яйця не запліднені, трутові. Тобто реально є десь матка, яка не, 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 це, не запліднена. Так, це піде на вибраковку.
Кормани зараз жорстко підуть.
Та я дивлюся, що тут з кормами лажа.
З цим всім ділом. Вони гріють розплід. Да.
Тут корма є. Я так хочу бігло глянути, чи може матка попадеться.
Ну я теж так дивився, щось я не, не побачив. Да, тут з кормами треба буде підкладати їм корма серйозні.
Сюрприз, звичайно, для мене цікавий, дуже цікавий. Я такого повороту подій я не очікую.
Хм.
Чого-чого, а такого повороту я не очікую.
Ну, бачу, тут в тебе є маточники, що повиходили.
То старі. Але може і цей.
Ось вони.
Да?
Це вони можуть бути якраз.
Окей, добре. Так, це на вибраковку. Це з розплодом.
Та, що де з розплодом. Я так хочу взагалі убрати з, з сім'ї.
Да, звичайно.
Струсити, забрати, ні?
Блін, реально відчувається, що вони обігрівають, тепло йде по рукам.
Так, це кормова. Там ще та є одна, це то ми зверху поставимо. Цю рамочку, що внизу. Апі, апітерапія.
Так, і так все. Так.
Ми бджоловоди садомазохісти.
Так, ротацію зробили. Тут дві рамки є. Вже їм пахне. Дмухни мені на руку пару раз. Все.
А, може матку побачимо. Давай тримай.
А! Вдарять мене конкретно. Так, добре. Ні. Неправильне рішення.
Там більш медовка, да? Рука.
Починають бомбити по ногам.
Ну, ми їх і затримали. З їхньої вини надовго.
Як приємно, коли по ногам стріляють бджоли.
Танцювати хочеться, да?
Це просто не передати відчуття, які гарні.
Так, а ті рамки ставимо крайні взагалі, як думаєш?
Це все порожнє.
Що там є проходи, думаю, поставити їх крайні, нехай не переходили би. Треба, до речі, цих струшувати, блін. Ти зараз будеш струсити, а я відійду.
Як зробити, щоб це не трусити? Давай. Тут кормів на крайніх немає. Давай ми їх так просто поставимо.
Ну, бо там може перейдуть.
Я на днях заїду і ці крайні заберу. Вони сильно на ці крайні. Чекай, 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 чекай. Ага, да. Да, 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 да.
Ох, димар розійшовся, слухай, ох. Може і добре.
Так. Міняємося місцями. Ти стій тут. Е, будеш мені дим.
Може ми б відсунули дві рамочки, то там між них би трусили, як думаєш. Зараз впадуть на дно і капець.
Я думаю, що ми піднімемося. Там не настільки. Ми вже як весною собі кладемо рамки біля цього.
Треба якось виходити.
Давай, зверху просто дим, поверху.
Давай.
Давай. Дим.
Закривай.
Капець.
Да, чувак. Така це ситуація. А ну, якщо глянути на ці рамочки, то слухай, так непогано вони тут насіяли нам. Ти що? М? Яка твоя думка?
Моя думка. У мене дві версії. Перша версія. В ізоляторі загинула матка. Раз. З'явилися анатомічні трутівки, почали сіяти.
Ну це похоже на трутівки, да, бо тому що є і, і рам, ці яєчка і на бокових стінках, і не по центру вони знаходяться, самі яєчка.
Друга версія. Ще з осені бджоли вивели нову матку. При, при тому, що в ізоляторі є їхня матка стара.
Із-за того, що матку заключили в ізолятор, вони е, вивели собі матку нову, і вона не встигла облетітися з трутнями, тобто запліднитися. Можливо, це сіє зараз неплідна матка, тому що засів більш-менш рівномірний. Ну, єдине, що, що яйця не, не зовсім по центру, але коли трутівки сіють, яєць декілька у комірці.
Да, да. Да.
Тут у всіх комірках
Да, нема по два яйця, я от я дивлюся.
строго, строго по одному яйцю. Тому, тому можна припустити версію, що, що є матка, яка неплідна матка.
Хорошо. Що ми зараз можемо допомогти? Як думаєш?
Якщо, якщо це неплідна матка, то
Чекати весни, блін?
потепліє. Треба, ну, от якби сьогодні було реально п'ятнадцять градусів, так як обіцяли, ми могли реально передивитися добре ізолятор, знайти матку в ізолятор.
Шукали би.
Якщо вона жива,
Ну.
шукати матку, яка ходить по рамках, і її ліквідувати просто-напросто.
Понятно. Короче, треба чекати теплих днів. І таке, і таку, і таке треба зробити.
Треба чекати теплий день, да, чекати теплий день і, і, що, займ... і починати пошуки матки. І все.
Сюрприз, конечно. <laughs> Ну ладно, все, пока всім.